Рідні душі завжди знаходять шлях одна до одної, що б між ними не сталося. Стосунки, які здаються завершеними, іноді просто беруть необхідну паузу. Якщо двом людям судилося бути разом, ніщо не зможе розлучити їх назавжди. Навіть якщо вони повністю втратять зв'язок чи здаватиметься, що їхнє кохання згасло, їхній зв'язок залишається. Цей особливий потяг продовжує існувати, навіть якщо зараз вони його не відчувають. Кожне розставання, через яке вони проходять, насправді лише готує їх до ще міцнішого союзу в майбутньому. Ні відстань, ні час не здатні зруйнувати те, що створене не випадково. Деяким зв'язкам не потрібна причина, обставини самі зводять цих людей знову. Їхній зв'язок діє за законами, які не завжди піддаються логічному поясненню. Але такі зустрічі ніколи не бувають випадковими. Вони завершують те глибоке єднання, яке виникло між ними з самого першого моменту.